Президент США Трамп сподівається на конструктивну розмову з Путіним в Будапешті. Ну а тим часом європейські політики не такі оптимістичні і прогнозують довгу війну, принаймні ще на 3 роки. Тим часом народні депутати України роблять свої прогнози і говорять про те, що війна завершиться вже цього року. Про це не тільки говоримо далі. Це КШДУ Медіа. Дякую, що з нами. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі. Ну а я рада представити гостя сьогоднішньої студії. Це Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України. Я вас вітаю.
Вітаю вас, доброго дня.
Пане Сергію, найцікавіше сьогодні так не лише як Путін буде добиратися до Будапешту через низку обмежень і санкцій.
Так, вони вже жартували, пропагандисти російські, що, мовляв, чи не проти, щоб Америка ескадрилією F-35 супроводила його борт, тому що вони не впевнені, що вони зможуть безпечно дістатися до угорської столиці. Ну, думаю, що навряд чи Америка таку честь окаже, але не нам вирішувати.
Так, дуже багато честі, так, можливо, вже і такої доріжки червоної не буде вдруге, так, тому що шансів Путіну дають багато.
Та це ж буде Орбан стелити. Я думаю, Орбан постелить дуже, дуже червоно.
Орбан так, до речі, пообіцяв. Але це ж називають сьогодні приниженням Європи. Загалом сам факт Будапешту. Що це означає?
Ні, ну це значить, що президент Трамп, він веде власну політику. Його політика полягає в тому, що він хоче покласти край цій війні. І він використовує різні абсолютно батоги та пряники. В нього є вся палітра інструментів. Десь хвалить, десь сварить, десь дуже незадоволений, десь дуже добра розмова. Я маю на увазі його заяви в ефірах. Головне, от я б всім українцям радив, заспокойтеся, не включайте емоційні качелі, тому що так буде все весь час, поки при владі Дональд Трамп. Це його тактика. Він же вчора, якщо ви дивилися його виступ після розмови з Путіним, він все каже, я все життя укладаю угоди. А це частина його інструментарію по досягненню результату.
Бізнес.
Десь тиснути, десь відпускати, десь гладити, десь бити. В нього постійно буде полярність така присутня, тому нам треба до цього призвичаїтись. І коли ми думали, що Трамп на нашому боці, він ніколи не буде на нашому боці. Але я думаю, він ніколи не буде на російському боці, він буде на своєму боці, навіть на тому, щоб його ім'я і прізвище було увіковічнено потомками як одного з великих американських президентів, щоб через 50-100 років, як зараз у нього висять президент Маккінлі на стіні, то колись висів президент Трамп його через 100 років наступного американського лідера. Тому він буде грати в такі різні ігри. І тому, коли казали томагавки, я в своїх ефірах завжди казав, це можуть бути томагавки, а це може бути метод тиску томагавками, коли ця тема починає циркулювати в медіа, воно лунає з вуст президентів, воно стає частиною вже дискурсу, але насправді це вже може бути достатньо, щоб припинити війну, посадити Путіна за стіл переговорів, коли томагавки не передаються, але Можливість цього сценарію вже змушує його діяти і міркувати інакше, і не дарма він зразу після розмови зібрав Раду національної безпеки Росії, постійних членів цього Радбезу Росії, про щось радитись. Ну, нехай радяться. Україна завжди виступала, щоб через переговори покласти край війні. Але це мають бути переговори, а не ультиматуми. І, відповідно, американський лідер ці переговори наближаються, що Україна вдячна. Але так само Україна на форпості безпеки партнерів, союзників Америки в Європі і вже, по суті, сама є частиною євроатлантичного простору безпеки. І тому ми кажемо, що захист України – це захист вас і відкладений на майбутнє ризик нападу на ваші спільні кордони євроатлантичні. Так само ми стоїмо на сторожі. Тому підтримайте Україну.
До речі, до томагавки повернемося, тому що за версією Піскова вони там вже і ядерку мають нести на Росію, але так.
Це метод їхнього залякування, або, я б сказав, навіть просто намагання відбивати ці заяви Трампа. Вони в пасивній позиції, розумієте? Політика – це як в хокеї, хто контролює шайбу, той виграє. От зараз Америка контролює шайбу. Вона різними заявами, різними комунікаціями контролює процес. І вона каже, томагавки можемо поставити, можемо не поставити. І вони вже починають рефлексувати під це. Не вони щось кажуть американцям, ми вдаримо ядерною ракетою, орешником і так далі, а вже вони під американців підлаштовуються. І тому вони, оце частина їхньої пострефлексії на заяви Трампа, такі от якісь вкиди, що там томагавк, ядерну зброю. Ну, в принципі, ядерну зброю може вести все, що завгодно. Навіть кобила, там, ну, не знаю, на повозці теж щось може ядерні якісь елементи вести. Це ж питання транспортування, а не питання удару. Тому не треба на це рефлексувати дуже активно.
До речі, давно не було погроз того часу, як Медведєва присадив Трамп з погрозами ядеркою, то щось трішки сьогодні бачимо, росіяни призупинилися в цьому. Але, повертаючись до Будапешту, ви кажете, що Трамп дійсно та людина, яка укладає угоди, він про це не раз говорить.
Книжки писав про це.
Так.
Він досі, от ви не слідкуєте за американським ринком, а зараз продаються, наприклад, годинники Трамп, червоні, зелені, металеві, сталеві, все, тобто працює машина на рівні навіть такого масового ширпотребу куча речей продається з брендом Трамп.
Якийсь культ особистості виходить.
Да, ну ні, ну просто він укладає угоди, він заробляє на своєму імені. Його ім'я – це синонім успіху, і тому він хоче успіх досягнути в Україні. Україна тільки за. Але от зайдіть в якийсь американський онлайн-магазин, ви там можете знайти безліч не тільки рекламні футболки або надпис Трамп там третій термін, а просто годинник з надписом Трамп. Наручний, отакий от, як люди носять зараз. Дехто ще, а дехто вже і не носить.
Так, Трамп взагалі себе волів бачити в якості Бога і тому подібне, але тим не менш, Будапешт для України – це є тригер. Це та країна, де ми підписували певні папірці замість гарантій безпеки.
Звичайно, тому Україна до цього ставиться скептично і на сьогоднішній день там не передбачена участь України на сьогоднішній день.
Так.
А як воно буде далі, то, звичайно, ми побачимо.
Чи мав на меті Трамп, Путін, я не знаю, чия це була загалом так ідея, саме Будапешт, ну якийсь такий тролінг України чи ні?
Ні, це єдиний союзник Трампа і Путіна, спільний союзник в Європі.
Якщо намалювати два кола, да, то єдиний їхній спільний союзник – це Орбан.
Так.
Тому поки Орбан при владі, можливо, вони хочуть навіть Орбана посилити його виборчі перспективи таким чином. Тому що Орбана ж вибори будуть, і йому треба, як побажав йому Трамп, перемогти на них, а в нього ситуація зараз не дуже в цьому сенсі складається. Тому, можливо, таким самітом, показуючи, що Орбан – це вже фігура планетарного масштабу, можливо, вони його хочуть підтримати на виборах. Ну, він точно це використає на виборах, але як проголосують угорці, це вже право суверенного народу.
Чи є, до речі, варіант, що потім, наприклад, Трамп буде наполягати на тристоронній зустрічі і знову ж таки Будапешті? Для України це невигідний варіант, як на мене.
Ну, дивіться, президент України сказав, що Москва – це неприйнятно, тому що це ти їдеш просто, ну, це навіть виглядає непристойно.
Так.
Так роблять, коли приймають капітуляції, да, туди запрошують.
Звісно.
А так Україна, звичайно, не капітулює, тому ніяких самітів в Москві неможливо. А що стосується інших міст, то такої категоричної заяви не було. Але є інший перелік, там країни Перської затоки, Близького Сходу, Швейцарія, Австрія, Туреччина, Стамбул і так далі. Є багато країн, які теж готові бути посередниками. І які доклалися до цього набагато більше, ніж Угорщина, в статусі посередника. Та сама Туреччина. Скільки багато зробила і по обміну полонених, і по зерновому коридору. Ну, наприклад, тобто це певним чином, ну, саміт завершення війни, це певним чином визнання заслуг однієї зі сторін. І, звичайно, Туреччина заслуговує. Швейцарія саміт проводила минулого року по формулі миру президента і створення, власне кажучи, тих пунктів, які Україна постійно на всіх переговорах захищає. Тобто так само. Ну, я б особисто, якби від мене це залежало, я б ніколи не погодився на Угорщину, тому що вона не була активно залучена в процес миру.
Так. Ну і, до речі, зараз цікаво, що Financial Times дістає якісь такі нові деталі зустрічі попередньої Путіна і Трампа. Згадують вони Аляску, червону доріжку і кажуть про те, що тоді Трамп був насправді дуже роздратований, якщо вірити їхнім джерелам, кажуть, що бо почав уроки історії, печеніги, ну і, власне, оце все.
Ну да, це нова публікація. Да, до речі, да. Ви знаєте, але мене дивує, що тільки сьогодні про це вийшла стаття в Financial Times.
Так.
Після саміту на Алясці вже пройшло вже 2 місяці, і тільки сьогодні виходить стаття про те, що от він читав йому лекцію про Рюріка, Богдана Хмельницького, що замість того, щоб відповісти на тепло-тепло, Путін відкинув пропозиції і так далі. Ну, чому так довго чекали, це цікаво, але, ну, якщо це справді так було, то, ну, ми розуміємо тоді, чому Трамп поміняв свою риторику. Тому що, ну, він людина бізнесу, а не людина історичних лекцій, які ґрунтуються ще на домислах, а не на історичних фактах.
Чи буде Путін робити аналіз над помилками, аналізуючи, так, там, мабуть, ціла машина пропагандистська працює?
Ну, напевно, вже ж лекцію прочитав, то тепер треба переходити до другого блюда. Да? Тобто, можливо, тепер він буде весь свій біль щодо американців, які його кидали. Він любить же розказати, що його кинули американці, що всі його образили, його его ущербне, і тому, значить, він з міркувань самозахисту напав на Україну. Повна нісенітниця, але це ж частина публічної риторики. Тому, можливо, друга вже буде сторона, можливо, вже перейдуть до чогось більш такого прикладного. Я не можу сказати, тому що це стосується двох лідерів країн, громадянином якої я не є.
Зараз я думаю, що всі українці, коли чують про якусь чергову зустріч і розмову Трампа і Путіна, роблять такий фейспалм і думають, знову, невже, аж що далі? Таке враження, що знову ж таки даються нові шанси Путіну, нові дедлайни. Чи є сенс в таких розмовах? Який має бути результат?
Ну, дивіться, буде краще, якщо взагалі не буде переговорів, і Трамп самоусунеться і скаже: я умиваю руки, далі без мене, робіть, як вважаєте за потрібне.
Ну, принаймні, як Байден, він його ізолював.
Ну, він же каже, я не Байден, тому ми маємо в діях Трампа бачити і прогнозувати їх, що вони будуть тотально іншими, ніж робив попередник.
Так.
Тобто, якщо ми сидимо і бачимо, як робив Трамп, як робив, прошу, Байден, і нам треба спрогнозувати, як буде робити Трамп, то він робить абсолютно навпаки. Відповідно, ну, нам буде дивно очікувати, що він буде вчиняти, як робив Байден. Але в нього є мета, він хоче бути, як сказав, потрапити в рай, тому що люди перестануть гинути, так? Значить, досягнути миру. Досягнути миру на умовах Росії, він же зрозумів, не вийде, тому що ми це вже проходили, коли Віткофф привозив в Вашингтон якісь пропозиції, що Україна відводить війська з українських міст, віддає їх на поталу росіянам, ну це вже ми чули, так? І відповідь українського президента була така, що червоні лінії, вони вказані в українській конституції, ми на це ніколи не підемо. Навіть якщо перетиснути, затиснути і так далі, це неможливо. Тому, значить, треба тоді діяти вже інакше. І тому, ну, які будуть пропозиції, нехай вони там їх озвучують, а Україна буде свій національний інтерес захищати.
Також ви сказали про такі от емоційні гойдалки, які є у словах Трампа. Він дуже багато робить різних заяв, інколи на користь України, інколи не на користь України. Після розмови з Путіним він почав говорити, що томагавки вже нібито потрібні Америці. Я знаю, що невдячне діло, ми зараз пишемо інтерв'ю 17 жовтня, буквально за кілька годин буде зустріч Зеленського і Трампа. Чи вдасться сьогодні, як думаєте, команді Зеленського все ж таки переконати і дати такі настанови чіткі Трампу, з чим йти до Путіна далі?
Ну, ви знаєте, нам справді складно, тому що ще зустрічі не було, а після зустрічі ми могли б аналізувати вже заяви за підсумками.
Так.
Але я особисто зараз в студії думаю, що варіантів поведінки в Дональда Трампа є декілька, навіть в частині томагавків. Він може дати Україні томагавки, може не дати Україні томагавки, може дати Україні томагавки, але сказати, вони зберігаються умовно в Польщі або в Угорщині, або в Словаччині, в країні сусідів, в Румунії, тобто на території країн НАТО, але вони якби ваші. Або може сказати, от вам томагавки, але ви їх зберігаєте у Львівській області, як колись зберігали джавеліни, коли Трамп передав джавеліни. От ми тільки що з вами 4 мінімум варіанти озвучили, 4, а їх може бути ще більше.
Так.
І ви їх не використовуєте, звичайно, без нашого дозволу. Тобто, ну, може бути все, що завгодно.
Пауза сьогодні небезпечна для України, зважаючи на ті удари, які вже почались інтенсивні досить. Крим, проблеми з паливом, криза. Здавалось би, ще трішечки наростити і дотиснути, то в Росії будуть великі проблеми. Чи не захоче Путін зупинитись?
Ви знаєте, я б не хотів тут бути теж заручником ілюзії, і дехто може легковажно сидячи вдома думати, ну от зараз однією лівою, ну ви повірте, ми маємо справу з недорозпавшейся імперією, яка крім своїх власних ресурсів ще висмоктує соки зі своїх сателітів. І її обороноспроможність дуже висока, і їхній потенціал і міцність теж висока. І тому санкції вкрай важливі, щоб знекровлювати Росію, і вона стане слабшою, в якийсь момент просто війна перестане бути вигідною навіть політично для Путіна. Але цей момент не настав, і санкції недостатні, які накладені, їх треба посилювати. Але так само важливо розуміти, що все це ми можемо в ці всі розмови теоретично ми можемо вести, тому що кожна ділянка українського фронту, вона заповнена українськими героями, які стримують це на суходолі, в контактному або в безконтактному, але бою, чи з дронами, чи з бронетехнікою, чи з наземними роботизованими комплексами. Але завдяки цим людям взагалі ми можемо ці дискусії вести. Тому це теж фактор, який ми не можемо недооцінювати. Поки плани Путіна точно провалилися. Його весняний наступ, літній наступ, Добропільська операція, коли вони зробили цей марш-бросок до траси Добропілля-Краматорський, потім їх звідти зачистили. Ну, там Шахове, Золотий Колодязь, Веселе, ці населені пункти. Але повністю їх витіснити теж не вдається, тому що це величезна армія, яка там формує величезні резерви. І Україна перемалує, а вони кидають нові і нові. Перемалує, кидають нові і нові. Вони, ну, варвари в чистому вигляді, вони після себе залишають руїни. Подивіться на місто Костянтинівка. Я ще в цьому році, навесні, мені навіть і влітку я був ще в Костянтинівці. Зараз це місто за місяць, за два просто перетворюється тотально під знос, під руїни. Цього міста немає вже на карті. Воно, населений пункт є, але там нічого живого не залишиться. І найближчими десятиліттями нічого не буде, тому що це неможливо буде відновити, приспособити до життя і так далі. Тобто це, ну, от, як, не знаю, бубонна чума в середньовіччі була, а це рашизм, який катиться українською землею. І тому казати, що це все видохнеться дуже швидко, ну навряд чи. Але ми маємо розуміти, що Україна зі свого боку робить все можливе, щоб це припинилося якнайраніше. І тому зусилля всіх, Офісу президента, Єрмака, Зеленський в Америку летить вкотре, українська делегація вже майже тиждень в Америці, Свириденко, Кислиця, заступник міністра, Умеров, неформально, звичайно, Єрмак очолює цю групу.
Україна, столітня угода з Великобританією, ратифікована на цьому тижні, вступила в дію, обмін грамотами цими вірчими, чи як правильно сказати, імплементаційними між Стефанчуком і спікером Палати громад Британської нижньої палати. Ну, це все величезні зусилля. Я не кажу там про Рамштайн, який вкотре відбувся цього року, цього тижня, і був за участі вже міністра війни США і так далі. Тобто дипломатичні зусилля надзвичайні робляться для того, щоб ця війна закінчилась в цьому році. Але ми маємо розуміти, що ми маємо справу з еталонним злом, яке є еталонним. Воно втілення, зло можна вимірювати от в цих єдиницях, в єдиницях Росії.
До речі, цікаво, що на цьому всьому тлі виходить Трамп і каже про те, що Україна думає про контрнаступ, і я ухвалю відповідне рішення. Що це за злив інформації?
Це зрозуміло. Ні, я думаю, тут важливо Україні правильно це все підтримувати в такому градусі, тому що Трамп себе асоціює з перемогою. Ну, перебувати в захисній позиції і бути в ролі сторони, яка втрачає, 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 це не відповідає вайбу взагалі цієї людини. Він переможець, він любить себе оточувати сильними людьми, тому ми йому везли пояс Усика як чемпіона світу з боксу. І так само в цій частині важливо показувати, що в нас не тільки плани стримувати, захищати, але й контрнаступати. І ті плани, які Україна готує, їх президент особисто передасть, вони включають в тому числі американську зброю, яку Америка більше не дає безкоштовно, а продає країнам НАТО, а НАТО вже як інституція передає їх Україні. Але це спільний такий процес, який включає в себе в тому числі передачу необхідної зброї. Тому цей план точно буде опрацьований сторонами. Україна готує карти. Я по секрету чув навіть, ну, був пошук друкарні на території США, в якій би можна було ці надсекретні карти роздрукувати, тому що, ну, це планується представляти в Білому домі. Або, можливо, в Києві роздрукувати. Ну, роздрукувати – це півділа, ще треба переконати Трампа.
Минулого разу ми бачили, ці карти вже несли в руках десь.
Там були дві карти.
Так.
Минулого разу була карта американська, яка стояла вже на стенді, і була карта, яку привіз з собою Павло Паліса, заступник Андрія Єрмака в Офісі президента, українська карта.
Так.
Ну, як потім я чув, то все-таки аналізували карту, яка стояла в Білому домі. Ту карту, яку Паліса привіз, її потім з Віткофом в окремій кімнаті вже там щось, якісь деталі обговорювали по цій карті. Але з Дональдом Трампом дискусія велась навколо тієї карти на жорсткому такому матеріалі надрукованому, яка стояла в Білому домі в овальному кабінеті. І з того, що я знову ж таки знаю, то президент скоригував деякі лінії, там вони не до кінця відповідали дійсності, але це було щось середнє між Діпстейтом і Дельтою. То це дві наших системи. Діпстейт, вона ґрунтується на публічній інформації, Дельта – це військова інформація, і вони не завжди збігаються. А це така якби усереднена, ну і плюс-мінус відповідала дійсності, але деякі населені пункти там були позначені як втрачені або сіра зона, не будучи такими, то президент це виправив.
Як думаєте, Путін наважився би таку карту провести на зустрічі з Трампом?
Ні, ну для нього, звичайно, там вже, напевно, вся Україна захоплена. З того, що ми чуємо, в нього Тільки досягнення на полі бою, але ця риторика вже навіть Трампа смішить, що він каже, що ця війна мала тривати тиждень, а ви вже 3,5 роки не спроможні просунутися вперед навіть на території Донецької області. Я не хочу знецінювати зусилля українські при цьому. Звичайно, це прямий наслідок зусиль України по стримуванню ворога.
Трішки про прогнози будемо до завершення йти. Депутати, кілька депутатів, є конкретні прізвища, окремі місяці. Останні називають вже коли може завершитись війна. Це була теза від Федора Веніславського, Олексія Гончаренка, Юлія Тимошенко, пан Камельчук. Всі на свої джерела посилаються.
Звичайно.
Це то до Різдва, то ну, але плюс-мінус це цей рік.
Ну, це просто паразитування на новинному приводі. Тобто люди і депутати, вони хочуть, щоб їх цитували, їх згадували, щоб їхнє прізвище циркулювало в медіапросторі, їхнє прізвище бачили і, скажімо так, запам'ятовували виборці. І тому вони роблять такі прогнози для того, щоб потрапити в новини, граючи на болі і очікування людей. Це абсолютно, ну, безперспективне прогнозування, тому що ці люди точно не поінформовані ні про військове планування, ні про переговори в Білому домі, ні про озброєння, яке Україна отримує чи не отримує від союзників, ні взагалі ні в що. Це хайп на рівному місці.
Не напередодні виборів, чи це так?
Ні, ну вони ж знають, що вибори рано чи пізно будуть, бо президент сказав, що він не збирається триматися за владу, а як тільки буде покладено край війні, то відбудуться вибори. І вони таким чином прогрівають медіапростір на свої прізвища, спекулюючи темою, яка є вкрай болюча для суспільства. Ну, мені тільки поспівчувати можна людям, які на це ведуться, мається на увазі глядачам. Не ведіться на це. Єдиним джерелом інформації про закінчення війни, про стан переговорів є вузьке коло осіб, які ці переговори проводять. Це президент, це Єрмак, це керівники наших спецслужб, це прем'єр, яка присутня, якої дуже добрі стосунки зі Скоттом Бессентом, міністром фінансів США, з якою Юлія Свириденко провела весь повний цикл переговорів і уклала ресурсну угоду, готує наступні угоди. Це наш посол в США Ольга Стефанішина, це заступники голови Офісу президента. В принципі, все. Тому точно не депутати в курсі цих процесів, вони не знають.
На такій інформативній ноті я дякую вам. Я впевнена, що точно почули глядачі, кому довіряти, де читати. Ну, звісно, спостерігаємо ми за тими подіями, які будуть у Штатах і у світі.
Дякую вам.
Дякую вам, пане Сергію.
Дякую, до побачення.
Друзі, дякую вам. Сергій Лещенко був з нами. Це радник керівника Офісу президента України. З вас, звісно, вподобайка, ваші коментарі, кому довіряєте ви, пишіть, що читаєте, буде важливо знати вашу думку. Ну, звісно, підписка на КШДУ Медіа. На все добре.